Щорічно, двадцять третього травня, Україна відзначає День героїв. Це день пам'яті усіх українців, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність нашої держави. Це свято величі духу українських вояків, борців за волю та незборимість української нації.
Герої нашого сьогодення щохвилини боронять нашу незалежність, відвоюють окуповані території. Вони є символом мужності та самопожертви. Їх подвиг надихає нас на нові звершення, на наполегливу працю заради нашої перемоги.
День для відзначення свята обрали не випадково. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вбили Євгена Коновальця, першого голову ОУН та командира січових стрільців.
Багато віків український народ мріяв про свою державність та незалежність. Сьогодні ми маємо дякувати нашим героям-рятувальникам, енергетикам, лікарам, волонтерам, добровольцям. Наша сила в єдності. Такий народ перемогти неможливо.
У пам'ять про загиблих героїв на Соборному майдані Житомира провели урочистості та нагородили наших захисників посмертно.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагородити солдата Бойка Романа Володимировича орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Сьогодні нагороди своїх загиблих батьків отримували діти, сини та доньки героїв, які поклали свої життя, щоб врятувати наші. Серед таких дітей і Алісія.
Мій тато був воєнний, а на війні він погиб. Когда закончится війна, то ми тогда буде, тогда будем мирно, <laughs> то русня помре, а українці будуть всегда будуть.
Щоб підтримати родини та особливо дітей героїв, їм роздали подарунки, бо, незважаючи на страшні події сьогодення та біль втрати, вони все ще повинні мати дитинство.
Зараз на сході нашої держави йдуть бої за Бахмут і інші міста України, які нам дуже важливі, і хочеться, щоб вони були частиною України.
Що б ти побажала нашим захисникам?
Волі.
Саме волі діти бажають захисникам найбільше. Волі до життя, волі до перемоги.
Герой сьогодні кожен. Наш солдат, який зі зброєю під снігом, в багнюці вигризає і вибиває з нашої землі російського агресора.
Волонтер, який кожен тиждень завантажує машину і в свої вихідні їде для того, щоб допомогти і підтримати. Військовий медик, який, незважаючи без вихідних, без відпочинку, рятує життя наших хлопців. Героєм президент, який сьогодні в цей день героя на передовій нагороджує наших хлопців. Герої – оці маленькі житомиряни, які сьогодні стоять на площі, які втратили, на жаль, саме цінне, що в них є – своїх батьків.
І хоча День героїв поки не затверджений на державному рівні, але українці відзначають його, щоб вкотре думками звернутися до полеглих героїв та подякувати їм за своє життя. Анна Чепуль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Віктор Вигівський, Ігор Вишняков,
Юрій Вишневецький.
Юрій Возник,
Слава героям!
Володимир Білоцький,
Василь Білошицький.
Артем Біляченко.
Олег Волинець. Сергій Фаустович.
Вічна слава героям України!
Героям України!
Близько двох років тому два відсотки населення Житомира надавали перевагу саме велосипедам як основному виду транспорту. Щорічно ця кількість збільшується, однак належних умов для їхнього пересування немає. Аби змінити це, в місті почали розробку концепції розвитку велосипедної інфраструктури.
Це такий стратегічний документ, який визначає бачення щодо того, де мають бути мережі велосипедних маршрутів, щоб в подальшому при ремонтах, капітальних ремонтах, реконструкціях вулиць, проєктанти і всі інші зацікавлені сторони могли відкрити цей документ і подивитися, що де має бути, і відповідно втілювати поступово життя незалежно від того, хто буде при владі.
Провадження концепції планується в декілька етапів. Створеною робочою групою буде проведено аналіз нинішньої ситуації в місті та визначено підрядника, котрий і розробить документ.
Це буде профінансовано за кошти уряду Німеччини та уряду Швейцарії. І по фіналу ми повинні отримати концептуальний документ, який в подальшому буде розроблено працівниками виконавчого комітету бюджетна програма, затверджена рішенням сесії з встановленими роками і часом по реалізації даного проекту.
До робочої групи входять і представники архітектури. На меті концепції з'єднати вулиці міста щонайменше велодоріжками, тож ці умови вже планують передбачати у подальших ремонтах.
Перед будь-яким стратегічним документом спочатку має бути дослідження, так, де ми маємо відпрацювати, скільки людей користуються. Спочатку, можливо, це буде велосмуги, а вже потім, коли тільки при капітальному ремонті та реконструкції дорог та тротуарів, Д Б Н вже передбачені ці веломаршрути, так? Тому що поточним ремонтом ми не можемо передбачити велосмуги, вело, вибачте, велодоріжки. Тому зараз будемо обходитись, це буде комплексна така робота при поточному ремонті велосмуги, а при капітальному ремонті будемо обов'язково враховувати і передбачати згідно концепції.
Представники ж велоспільноти кажуть, це вже значний крок у покращенні умов для їхнього пересування і чекали на такий документ досить довго.
Право на комфортне і безпечне пересування мають усі учасники дорожнього руху, зокрема і велосипедисти. Велосипед показав, ну, як показує якби досвід минулих років, ковід, коли у нас погано ходить громадський транспорт, <laughs> не кожен якби може собі дозволити, і насправді цього й не треба купувати автівку. Та? Потім у нас сталася повномасштабка, постійно ростуть ціни на паливо. Та? Ми всі йдемо до того, та, що нам доведеться рано чи пізно обирати, яким буде наше місто – людиноцентричним, безпечним, комфортним, зеленим, чистим, чи воно буде автомобілецентричним, тобто гази, затори, забудови сильні і так далі і тому подібне.
Важливість цього проєкту відзначають і його ініціатори. Кажуть, Житомир значно відстає від інших міст України.
Велосипедна мережа маршрутів – це такий засіб для розподілу потоків і взагалі для покращення загальної безпеки на дорогах і всіх учасників дорожнього руху. Велоінфраструктура, вона сприяє розвитку і економіки, і також дозволяє забезпечувати безпеку на дорогах. Ми всі знаємо, що і стишує засіб заспокоєння руху, ну тобто тут одні переваги.
Виготовити концепцію планують за три-чотири місяці. При цьому залучатимуть широке коло експертів та звертатимуться до іноземного досвіду. Також запрошують долучатися усіх небайдужих житомирян та надавати свої пропозиції. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.
На потреби територіальної оборони сьогодні передали дві вантажівки.
Сьогодні на два батальйони передаємо, передаємо дві машини. Для мене особисто цінність цих батальйонів – це на дев'яносто відсотків добровольці, які двадцять четвертого пішли в військкомати і взяли в руки зброю. От.
Передали вантажівки Житомирська міська рада спільно з обласною військовою адміністрацією та гуманітарним хабом нашого міста.
Техніка, яка буде слугувати для захисту Для подальшого захисту кордонів. Сьогодні ми далі продовжуємо будувати глибокоешелонований захист на кордонах області. Я хочу запевнити жителів нашої Житомирщини, що надійно кордони наші захищені.
До передачі волонтери зробили повне технічне обслуговування автомобілів, тож вони готові до виконання бойових завдань. Військові тероборони зазначають, що саме таких вантажівок їм не вистачало, тож вони точно стануть у нагоді.
Нам не хватало, і причому дуже велика різниця між по характеристикам, ну, такої машини західної. У нас там є якісь машини, зразки такі радянські, але вони не їдуть.
Вантажівки можуть перевозити до десяти тонн. Військові відзначають їхню надійність.
Вони іноземного виробництва, вони повнопривідні, в них потужний двигун і вони пристосовані до військових умов.
Водій, який керуватиме автомобілем, одразу сів за кермо. Сміючись, розповідає, що вже має конкретні плани на вантажівки.
Дуже вдячні спонсорам за цей автомобіль. Я щось так думаю, що ми на бархатний сезон в Криму на ньому побуваємо.
Військові зізнаються, що вже зробили запит на ще одну вантажівку. І Житомирська міська рада разом з гуманітарним хабом пообіцяли надати автомобіль у найкоротші терміни. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Евакуація пораненого з поля бою, перша медична допомога та відхід у безпечну зону. Такого навчають старшокласників у тридцять першому ліцеї Житомира. Викладач захисту вітчизни, ветеран російсько-української війни. Говорить, такі знання необхідні та актуальні.
Ну, пріоритет – це в першу чергу бути патріотом своєї держави. Друге – це володіти хоча б початковими знаннями з військової підготовки. Бо в межах тієї програми, яка в нас зараз є, більш таких поглиблених знань я їм дати не можу. І гурток тут не рятує. Півтори години в тиждень – це дуже мало, повірте. Але діти стараються, дітям подобається, і все, що в моїх силах, ну, я все роблю.
На базі закладу створено окрему команду «Поліська Січ», котра поглиблено вивчає військову підготовку, займає перші місця на різних змаганнях. Сьогодні з нагоди Дня героїв учні демонстрували свої навички.
Звільняю грудну клітину. От. Паралельно вставляючи клапан. Ось. Так. І закриваючи щелепу, звичайно. Ось. А, так. Роблю серцево-легеневу реанімацію а, темпом тридцять натискань, темпом сто - сто двадцять хвилин разів на хвилину на глибину п'ять-сім сантиметрів.
Виступаємо на змаганнях. От як недавно була джура марширування, і ось цей конкурс по тактичній медицині і практиці. Мені це цікаво, я збираюся поступати в військовий інститут, і, в принципі, мені військова тематика цікава.
Потрапити у склад команди мріють багато учнів, говорить викладач. Серед охочих є як дівчата, так і хлопці. Кажуть, усі в однакових умовах. Майже в кожному класі, говорить директорка закладу, приблизно половина дітей мають рідних, котрі нині боронять державу. Тож мати елементарні навички захисту для них важливо.
Це сьогодні вони діти, але вони всі подорослішали дуже рано. Все це почалось двадцять четвертого лютого минулого року. І вони стали дорослими, вони опинились в таких ситуаціях, в таких життєвих ситуаціях, коли вони іноді стають навіть старшими в родині. Тому вони мають знати, як захищати себе, як захищати своїх близьких, як захищати країну і бути готовими до цього. Тому це дуже-дуже актуально на сьогоднішній день.
Національно-патріотичне виховання у закладі – окремий вагомий щабель, говорить директорка. Та багато ініціативи йде саме від дітей. Сьогодні ж в ліцеї відзначили День героїв, до якого долучились як старші, так і молодші учні. Кажуть, вшановувати такі дні важливо.
Ми повинні вшановувати цих людей, адже вони щоденно, наприклад, борються за нас, вони вмирають, гинуть, і ми повинні увічнювати їхню пам'ять і постійно їх вшановувати та пам'ятати.
Учні кажуть, нам усім доводиться жити в історичний час, тож героєм може бути кожен українець.
Ті ж самі лікарі, поліція, пожежна служба, газова служба. Це всі також герої, вони кожен день рятують чиєсь життя і, в принципі, це невідмінна частина країни.
Кожен українець є героєм, кожен українець робить вклад в майбутнє нашої держави. Для мене є зараз героєм це мій батько. Він допомагає військовим, збирає гроші, передає по можливості якісь предмети, якщо їм потрібно, і гуманітарну допомогу.
Закінчили свято у ліцеї патріотичним флешмобом, аби знову довести ворогу – українців не зламати. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.
Полісся вже виконали свою задачу. Ну і бачимо нуль один, який кутовий від Козака, подача силова на ближню стійку.
Перший гол у поєдинку належав житомирянам. На сімнадцятій хвилині головою забив захисник Полісся Владислав Шаповал. Попри велику кількість моментів, команди пішли на перерву з результатом нуль один.
Дуже бойова гра. Е, така перша вийшла спекота, можна так сказати. Тяжко було і одній, і другій команді. Е, тому насамперед вийшли бійцівські якості, і їх було вдосталь. Особливо в першому таймі, коли ще було достатньо сил і ніхто не хотів поступатися і сантиметром. Така вийшла настояща бойова гра.
Вже ж після перерви Оболонь змогла зрівняти рахунок. На п'ятдесят третій хвилині забив захисник Єгор Прокопенко. Відігратися жодна з команд не змогла, тож поєдинок закінчився нічиєю один один.
Суперник нас не здивував, тому що ми були готові дійсно до такого футболу. Був план, як його зламати. Десь вийшло, десь не вийшло. Тому і, ну, кажу, як по грі, то нічийна гра, я думаю, що вона така є.
Питання чемпіонства залишається відкритим. Після чергового туру Полісся набрало двадцять дев'ять очок та посідає перше місце у турнірній таблиці, а у Оболоні двадцять вісім балів та другий рядок.